Мир вам! В ефірі телеканалу «Рудана» Бесіди про вічне. Я вітаю наших глядачів. Сьогоднішню розмову я пропоную почати зі спогаду про День хрещення Русі, адже це не просто чергове церковне і державне свято в Україні, це подія, яка воістину поклала розвиток цивілізації східних слов'ян. Втім, цього року, з огляду на ситуацію в державі та на траур в Українській православній церкві, яскравих багатотисячних торжеств не було. За традицією останніх років, святкування розпочалися двадцять сьомого липня на Володимирській гірці у підніжжя пам'ятника Хрестителю Русі, рівноапостольному князю Володимиру. Місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій у співслужінні ієрархів Української православної церкви та духовенства Київської єпархії відслужив подячний молебень. За богослужінням були піднесені молитви за мир в Україні. двадцять восьмого липня, в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври було звершено божественну літургію. Владиці Онуфрію співслужив собор єпископів Української православної церкви та духовенство Київської єпархії. Після відправи духовенство і миряни пройшли хресною ходою до місця поховання новопреставленого предстоятеля Української православної церкви біля дзвіниці храму Різдва Богородиці, де відслужили заупокійну літію. Варто сказати, що День хрещення Русі відзначають не лише в Києві, де відбулася ця подія, зважаючи на її значення, святкування проходять по всьому світі. У них беруть участь представники усіх помісних православних церков. Цього року, наприклад, цікавим було святкування у Якутії. Там, в унікальному природному парку на Ленських стовпах, відбулася перша у всесвітній історії божественна літургія і хрещення оглашених у водах річки Лени. дев'ятнадцять чоловіків, жінок і підлітків приїхали хреститись на це місце. Маленьких дітей не брали через труднощі подорожі, а хрестив новоначальних християн єпископ Якутський та Ленський Роман. Цікава традиція відносно Дня хрещення Русі народилася у ченців афонітів. З двадцять сьомого на двадцять восьме липня, в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, у Руському на Афоні Свято-Пантелеймоновому монастирі урочисто вшановують собор усіх святих руських правителів, яким святогірці склали особливу службу.
Така традиція народилася у дві тисячі тринадцятому році у зв'язку із освяченням храму на честь усіх прославлених в лику святих князів і царів Русі, від князя Володимира і до царя Миколая Олександровича. Це поки що єдиний у світі храм, присвячений святим руським государям. Нагадаю нашим глядачам, що до святців Православної церкви внесено імена ста шістдесяти представників двох династій, які правили на Русі – Рюриковичів та Романових. Серед них два царі – Федір Іоаннович та Миколай Олександрович, сорок великих князів та сто один удільний, сімнадцять представників роду Романових. Кожний із них офіційно прославлений тим чи іншим собором Руської православної церкви чи Руської православної церкви за кордоном. Серед святих государів є рівноапостольні, великомученики, мученики, преподобномученики, преподобні та благовірні. За словами святогірців, вшанування усіх святих руських правителів особливо важливе зараз, адже вони і понині є хранителями і об'єднувачами нашої землі. Крім того, здавна в нашій вітчизні існувало переконання, що в лиху годину усі святі правителі приходять на допомогу своїй земній батьківщині. Кожний із них окремо молитвенник за нас, а разом це непереможна небесна рать, святий полк предстоятелів і хранителів Святої Русі. Криворіжці День хрещення Русі відзначали богослужіннями на честь князя Володимира. В цей день особливо молилися за мир в Україні, підносили молитви і за упокій новопреставленого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. А рівно опівдні над містом залунав святковий передзвін храмів, який нагадав усім городянам про надзвичайну подію, яка відбулася тисяча двадцять шість літ тому. Тривають наші бесіди про вічне. Ми продовжуємо передачу розмовою про роман Олександра Пушкіна «Євген Онєгін». У нас в студії протоієрей Олександр Горовенко. Отець Олександр, я вас вітаю.
Здравствуйте.
Ми продовжуємо говорити якраз про ту частину романа, де Тетяна написала листа Онєгіну і чекала від нього відповіді. На цьому ми зупинилися минулого разу. Про що ми будемо говорити сьогодні?
Естественно, об ответе Онегина Татьяне и в его привязке к нашему времени, к нашей жизни и к практическому применению получившегося вывода. Онегин, хотя он, в принципе, по своей жизни и по натуре, скажем так, далек от какого-то высокого рыцарства, он и сам об этом говорил сам о себе, и из романа это следует, что он, были благородные черты в нем, но как бы это были не главные его черты.
И человек, вкусивший много греха, и он сам понимал, что он довольно нехорошая личность. Но вот в поступке с Татьяной он поступил очень хорошо. Вместо того, чтобы воспользоваться ее любовью, как мог воспользоваться мужчина расположением женщины, он вместо этого он ей сказал правду, что он ее не любит и что жизнь вместе с ним для нее со временем превратится в ад. Как-то Тютчева своей жене написал: «О, как губительно мы любим, как часто в суете страстей мы то всего вернее губим, что сердцу нашему милей». И вот Онегин подобными словами обратился к Татьяне, сказав ей правду. И
Хоча вона йому сподобалася, він про це говорив Ленському, що вибрав би не Ольгу, а Тетяну.
да, и ее вот все поступки, ее душа, открытость, она расположила Онегина, как часто бывает развратному мужчине нравится целомудренная женщина. То есть то, чего сам не имеешь, если есть немножко ума в голове, ты ценишь в других. Как видишь, бывает человека, ну вот, ты злой, а он добрый, ты вспыльчивый, а он может рассудительно поступить в какие-то критические моменты. И он, как не имеющий целомудрия, он это целомудрие увидел в Татьяне и его оценил по достоинству. Ну, естественно, она была ему симпатична, но он понимал и честно сказал, чем закончатся подобные отношения. И вот что бы я хотел вынести с этого? То, что он сказал ей правду. Вот в наше время правду как-то не принято говорить. В наше время мы говорим все, все что угодно, только неправду. Наш век, в принципе, как и любой другой, это век вранья, век лицемерия, век, когда мы играем роль. Как-то один московский священник, протоиерей Олег Стеняев, решил провести один день так, чтобы никому не врать. Вот. Буду говорить только правду. Священник. Началось это так. Проснулся утром, там, сделал свои дела, пошел в храм на службу. Отслужил литургию, пошел в трапезную кушать обед. Принесли обед, подали ему еду, съел он. Потом, как обычно, повар ждет рецензии, что скажешь о том, что съел?
Угу.
Обычно он говорил: все хорошо, все вкусно, спаси Господи. Там. В этот раз он, решившись говорить правду, говорит: ну, суп вчерашний, а компот уже какой-то кислый.
Угу.
Ну, это сказал. Ну, говорит, ну, все равно вам спасибо за труды, там, ушел. Э, повара, повара, ну, они не то что обиделись, они в недоумении, потому что, ну, это впервые.
Повар образились. Угу.
Вот если человек там пятнадцать лет служит, и всегда он один, там, взвешенный, там, короткий, не говорящий каких-то грубых слов, а тут раз в пятнадцать лет он поступает совершенно иначе. Они весьма удивились. И э, главный повар об этом инциденте сказала настоятелю храма. Ну, храмы большие, там служат по несколько священников, что, наверное, у отца Олега что-то случилось, раз он себя так ведет.
Угу.
Отец настоятель подходит к отцу Олегу, спрашивает, что ты, какой-то там люди говорят, что ты вот там на, нагрубил, не в настроении, что-то, может, случилось, может, у тебя денег нет.
Не в настрої. Угу.
Отец Олег говорит: да, нет, дай мне денег. Дал ему каких-то денег, тоже удивился, отец Олег никогда не просил раньше денег. Говорит, может, ты устал, может, иди домой, отдохни. Да, я устал, я пойду домой отдыхать. Пошел домой, а тем временем слух о том, что у отца Олега что-то случилось, распространился между прихожанами.
Угу.
И уже к вечеру звонок за звонком: отец Олег, что случилось? Может, мы вам там надоели, может, вы уже устали от нас.
Та вы мне надоели.
А он, да, он говорит, да, вы мне надоели, я от вас устал. Вы звоните, когда считаете нужным. Вы звоните по всякой ерунде и с поводами, без повода, в любое время дня и суток. И вы мне все надоели, я от вас устал. Закончивший этот день, отец Олег сказал, что больше никогда он не предпринимал подобных <laughs> экспериментов над своей душой, и дальше он был таким же отцом Олегом, каким был раньше. То есть мы настолько срослись с лицемерием, что <laughs> одинокая правда может нас оскорбить. Как говорил Антоний Великий, придут времена, что девять больных скажут одному здоровому, что ты не такой, как мы, значит, болен ты.
Угу.
Вот мы здоровы, значит, ты не такой. Вот Онегин, он восхитился целомудрием Татьяны.
Но бывает чаще так, когда э, какая-то святость или добродетель других людей режет глаза грешнику, который восстает. Что это, вы святее нас? Вот вы там не признаете это, не признаете то, что вы такие святоши. И вот э, честность, ну, в данном случае мы эту добродетель разбираем, честность и правдивость, она бывает весьма колючей для лживых людей, какими мы все являемся. Вот если мне кто-то скажет правду, которую он думает обо мне, ну, девяносто девять процентов, что я на него обижусь.
Але що робити в цій ситуації? Не говорити правди – це неправильно. Говорити правду, знову ж таки, ображаються люди.
Ну, пример отца Олега нам показывает, что иногда можно сказать не всю правду, дабы сохранить мир. Но тут какая положительная черта, что я хочу именно с этой правды вынести для нас. Огромное значение имеет то, какую мы правду сами о себе знаем, какую мы правду сами о себе признаем, озвучиваем, и вообще вот наша мысль на самих себя и на нашу греховную жизнь. Святые отцы говорят, что очень важно страсть назвать по имени, потому что нас, страсть боится быть обличенной, боится быть раскрытой, боится быть узнанной и названной. И э, страсть, которую наименовали, это уже страсть наполовину побежденная. И вот бывает такое мелкое, не мелкое, но такое лукавство по отношению к собственным грехам. Например, я могу сказать так. Я борюсь со страстью чревоугодия.
Угу.
С этого следует что? С этого следует, что я борец.
Угу.
Во-первых. Во-вторых, я жертва. Меня борют.
Угу.
В-третьих, я подвижник Христов, я борюсь с его врагами. В-четвертых, это благородно, это сражение. Это ж... Пятое. Страсть сильна, я бываю ею борим и бываю часто ею сражен.
Угу.
И вот такие разные, ну, можно книжку написать о том, как я борюсь со страстью чревоугодия.
Можна сказати, я так люблю поїсти.
Я бы даже сказал так, да простит меня почтенный зритель, я жру как свинья. Вот. Извиняйте, но так оно есть. И сказать вот правду о своей страсти самому себе, это уже наполовину ее сразить. Потому что можно сказать, я беру чужое, иногда беру чужое. Вот, вот такая слабость есть. А можно сказать, я вор, вот я ворую. Можно сказать, Обозвать страсть благородно и высоко, и борьбу с ней показать как нечто великое, а можно ее назвать в лицо, какой она есть, и это уже саму страсть, э, оно раскрывает и сразу ослабляет.
Угу.
Даже вот в личной жизни замечал такое, что если вот какой-то грех в себе я называю вот действительно, каким он есть, некрасивым, каким, не так, как в книжках святые отцы именовали, красиво, благородно, э, а так, как оно действительно есть.
Угу. Угу.
При том, что те книги, которые мы имеем сейчас на русском, на украинском языке о борьбе со страстями, они во многом адаптированы к нашей культуре. То есть святые отцы Египта, отцы там э, третьих, четвертых, пятых там, и дальше веков, они о страстях говорили очень жестко.
Вони говорили більш жорстко? Угу.
Апостол Павел, бывало, такие слова употреблял, которые не дерзнули переводчики ввести в перевод Священного Писания. То есть они говорили о страстях открыто, они говорили о страстях так, как это есть.
Угу.
Они поистине именовали страсть такой мерзостью, которая она есть. И назвав ее так, она перестает быть такой близкой, такой, такой желанной. Вот чревоугодие. Так красиво звучит. Вроде бы, да, страсть.
Але ж це сьогодні так нетолерантно говорити людині, що ай-яй-яй, ти ж там сильно.
Ну да, я думаю, некоторые вот скажут, что ты вот с экрана телевизора вот так некрасиво сказал жрать, как свинья. Но такова жизнь. Либо мы назовем правду правдой и получим помощь от того, кто есть истина, либо мы будем вот так вилять, называть все красивыми словами, и, и на этом наша духовная жизнь закончится. Потому пример Онегина, он весьма назидателен для нас. Он сказал правду, тем самым сохранив на тот момент свою душу от греха. Ну какой грех? Блуд был перед ним. Свободный блуд вот с Татьяной. Она бы ему отдалась. Он сберег свою душу на тот момент от этого греха, и душу Татьяны он не погубил. Это все только благодаря тому, что он сказал правду. Он мог сказать ей толерантно, он мог ей сказать так, чтобы ее не обидеть, так, чтобы она ушла не в слезах вместе с ним там в дом, как они пошли, а ушла веселая, обрадованная, обнадеженная. Но он сказал честно, он сказал больно, и вот эта боль, она вырезала грех. Иного пути, как обнажить рану греха, назвав ее в лицо такой, как она есть, иного пути нет. Если мы будем ее маскировать какими-то красивыми словами, Думаю, что мы будем всегда побеждены ею.
Ну, думаю, що ми візьмемо цей приклад Онєгіна собі і будемо намагатися так чинити. І наші глядачі також.
Хоть иногда говорить правду. Ангела-хранителя вам.
Тривають бесіди про вічне. Ми у духовно-просвітницькому центрі храму Різдва Пресвятої Богородиці, де будемо говорити із нашим гостем із Києво-Печерської лаври ієродияконом Митрофаном про священиків, які служили на Криворізькій землі. Отець Митрофан, я вас вітаю. Про кого ви сьогодні нам розповісте?
Сьогодні ми будемо вести мову про отця Володимира Бабуру, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці, де ми зараз з вами знаходимося, визначного публіциста і літературного діяча нашого краю. Отець Володимир був сином отця Іоанна Бабури, який трудився у Кривому Розі і мова про якого була у нашій попередній передачі. Він народився в тисяча вісімсот сімдесятому році, навчання отримав у Прихідській школі, потім навчався у Єлизаветградському духовному училищі і автоматично за його наукові досягнення, за його гарну освіту він був переведений у Одеську духовну семінарію, яку також закінчив з першим розрядом. І дуже цікаво, що в цей же час з ним в одному класі навчався Михаїл Пухальський, який пізніше був його наступником тут же по служінню у нашому храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Ім'я першого настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці нам невідомо. Ми знаємо, що Володимир Бабура був другим настоятелем. Коли він з'явився у Кривому Розі, розкажіть, будь ласка, про те, чим він тут займався.
Отець Володимир призначається настоятелем нашого храму у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І е, мені здається, що це було пов'язано зі смертю його батька. Він помер цього року, був похований і, очевидно, отець Володимир мав утримувати свою сім'ю в Кривому Розі, яка залишилася. Тому і, звичайно, що він приїздить сюди. Але він продовжує справу, яку започаткував його батько. В цьому ж році, коли він був призначений настоятелем, він відкриває при нашому храмі школу грамоти. І треба сказати, що школа грамоти, вона відрізняється від церковно-приходської школи. Вона е, більше зосереджена на е, таких простих деталях – навчити людину читати і писати. А церковно-приходська школа, вона вже давала якусь початкову освіту з історії, з музики, співу. І треба сказати, що саме завдяки старанням Володимира Бабури починається розвиток цієї школи грамоти саме у церковно-приходську школу. В ній викладають російську мову, церковнослов'янське читання, граматику, церковний спів і арифметику. Ці предмети були забезпечені саме діяльністю Володимира.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці – це єдине місце, де служив отець Володимир, чи він служив іще й на якихось інших парафіях?
Отець Володимир був настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці впродовж десяти років. Потім він змінює місце своє служіння. Так, це була Миколаївська церква села Володимирівка, потім Святодухівська церква села Маліївка у Херсонському повіті. І пізніше він стає священником Різдва Богородичного собору у Миколаєві. І треба зазначити, що в цьому храмі він займав дуже активну позицію і займався дуже активною громадською діяльністю. Так, він був членом Благочинницької ради церков Першого Миколаївського округу. Крім того, він був членом і діловодом Миколаївського відділення Херсонської єпархіальної училищної ради. Тобто бачимо, що і на новому місці служіння, незважаючи на те, що він був новою людиною, він займався активною діяльністю. І, крім того, він не залишає викладання у церковно-прихідській школі, яка діяла при в Миколаєві при цьому соборі. І, крім того, він був також членом і представником від духовенства у Миколаївському першому присутстві з податку на нерухоме майно. Тобто бачимо, який величезний спектр він охоплює свою діяльність. Це і духовно-просвітницька діяльність, і громадська діяльність, і представницькі функції у державних установах. Останнє місце служіння отця Володимира став Троїцький храм містечка Сафонова Херсонського повіту. Він там починає служити з початком Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і продовжив у ньому служити до кінця свого життя.
Ми бачимо, що отець Володимир служив по багатьох храмах, у багатьох містах. А чим все-таки він такий цікавий для криворіжців?
По-перше, треба зазначити, що служіння у нашому храмі в Кривому Розі, воно займає великий проміжок в житті отця Володимира, це було десять років. І саме в цей період, судячи з відомих нам даних, він займається дуже активною публіцистичною діяльністю. І ця діяльність, вона розгорнулася у дуже багатьох виданнях. Наприклад, це такі видання, як «Друг трезвости», «Странник», «Православно-русское слово», «Душеполезное чтение», «Киевский сборник», «Воскресное чтение». І е, географія цих видань, вона охоплює такі міста, як Київ, Москва, Санкт-Петербург. Це людина, яка вийшла з провінціального містечка Кривого Рогу, яке навіть не було повітовим містечком, яке лише починає свій промисловий і, такий, можна сказати, гуманітарний розвиток. В молодому віці, йому десь було приблизно тридцять-тридцять п'ять років, настільки активно займається такою науковою і публіцистичною діяльністю.
Якою була тематика його творів і чи можуть сучасні, наприклад, читачі десь їх знайти?
На жаль, твори отця Володимира, вони відсутні у широкому доступі, і для мене це була дуже велика радість і така Боже благословіння, мабуть, подальшій роботі з дослідження церковної історії Криворіжжя в тому, що у бібліотеці Вернадського були виявлені його, деякі його статті. І те, що ми маємо, воно дуже надзвичайно цінне для нас. І хочеться, звичайно, звернути увагу на тематику, яку, яка його цікавила. Наприклад, у журналі «Друг трезвости» він от в статтях таких «Весна», «Урок жизни», «Слепец», «Что опаснее», він піднімає тематику взагалі не лише проти пияцтва, яке було розповсюджене, на жаль, на початку ХХ століття, а на причини цього явища, на такі шляхи виходу з цього явища, на які моменти, можливо, якісь життєві, які допомагають людині відійти від цього недугу і які можуть показати шляхи подолання цього недугу, знайти щось яскраве в своєму житті, на що можна було б звернути увагу і направити свою діяльність. Також дуже цікаве Тематика його творів у журналі «Странник». Цей журнал був більш академічного стилю, характеру, і він навіть започаткував на сторінках цього журналу полеміку з приводу проповіді. Чи це має бути підготовлена проповідь за листочком, це чи має бути імпровізація, живе слово. І дуже на високому рівні йшла ця полеміка між професором Московської духовної академії Михаїлом Тарєєвим, між відомими публіцистами і діячами, наприклад, отцем Григорієм, єпископом Амвросієм Ключарєвим Харківським і от нашим Володимиром Бабурою. Це була дуже жвава полеміка і дуже змістовна. Вона взагалі потребує окремого аналізу і вивчення. Серед тем, які піднімаються на сторінках його статей, є наступні. Це питання влаштування приблагочинних бібліотек, це питання благоустрою взагалі громадського життя, чи треба вибирати благочинного, чи призначати єпархіальним начальством. Це турботи стосовно матеріального забезпечення духовенства, він піднімає навіть такі питання, стосовно того, щоб якось зміцнити єдність священників, особливо перед загрозою заворушень марксистської кампанії ідеологічної. В попередній передачі йшла мова, що його батько був членом православного палестинського імператорського товариства. І от, власне, бачимо, що Володимир також продовжує цю діяльність. Збереглися його слова перед цим вербним збором коштів на влаштування товариства і благоустрою паломницького перебування на святій землі наших співвітчизників. Також він видав коштом православного цього товариства книжку, яка називається «Бесіда о земной жизни Ісуса Христа і Святой землі Палестині». Вона побачила світ у тисяча дев'ятсот першому році в Санкт-Петербурзі. Крім того, він був дуже знаним проповідником. Його проповіді були надруковані також в Києві, Москві, Петербурзі. Деякі з них навіть витримали не одне видання і збереглися навіть на сторінках журналу «Странник» відгуки, рецензії на його проповіді, які дуже високо оцінювали їх змістовність, доступність для простого народу, короткість їх, щоб не затримувати увагу православних слухачів, от, і їх художнім достоїнствами.
А що відомо про родину отця Володимира?
У сім'ї отця Володимира було троє дітей. Донька Марія, яка, на жаль, в дуже ранньому, ранньому віці померла від туберкульозу, і двоє синів – Дмитро і Іван. Вони також так сталося, що загинули під час громадянської війни. Дмитро, він був у рядах Білої армії, Білого руху, а Іван вже був мобілізований у армію більшовиками. І таким чином от ця сімейна трагедія виявилася навіть в житті отця Володимира, коли обидва його сини воювали по різні сторони барикад. Стосовно третього сина Георгія, який був глухонімим, це також, напевно, відбилося на стані отця Володимира.
Відомо дуже мало, він жив у Миколаєві, але подальша доля його невідома, відновити її неможливо. Стосовно отця Володимира, то треба зазначити, що з початком Першої світової війни він як пастир відчув свої покликом піти і служити у армію. Він був полковим священником, як і його дід. Протоієрей Володимир Бабура був відомим громадським діячем, можна навіть сказати, публічною людиною, публічною особою. Але, незважаючи на це, ми навіть, на жаль, не маємо його зображення. Отець Володимир відійшов у вічність двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Останнім місцем його служіння була Троїцька церква містечка Сафонова Херсонського повіту. На жаль, ми не знаємо навіть місце його поховання, але сподіваємося, що пам'ять про нього, вона буде зберігатися у серцях його пастви, що ми будемо робити усе можливе, аби не забути його труди і подвиги і продовжити те служіння, яке він з достоинством ніс на нашій землі.
Наш час в ефірі вийшов. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей і бажаю усім нашим глядачам тихого, мирного і спокійного життя, взаємної любові, а також наставництва і опіки святих правителів нашої землі. Бережіть один одного. Ангела всім хранителя!